Вже майже 5 років між Зміївським районом та військово-десантним кораблем «Костянтин Ольшанський» існує угода про співпрацю. Сьогодні мало хто пам'ятає, що наш видатний земляк, герой Радянського Союзу Григорій Іванович Ковтун, чиє ім'я сьогодні носить Зідьківська загальноосвітня школа, у далекому 1944 році разом із 68 моряками та бійцями 3-го українського фронту під командуванням старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського здійснили героїчний подвиг.
Березень 1944-го. Війська 3-го українського фронту підійшли до міста Миколаїв. На допомогу військам, що наступали, в ніч на 26 березня у Миколаївському порту висадився загін десантників під командуванням старшого лейтенанта Ольшанського. За 2 доби запеклого бою десантники відбили 18 атак противника, знищили більше 700 гітлерівських солдатів та офіцерів. З кожною годиною лави ольшанців рідшали. Із 68 десантників зосталося живими всього 12. Але ворог так і не зламав опору відважних бійців. Десант Ольшанського виконав завдання. Місто Миколаїв було визволено.
Тому цього року, не порушуючи традицію, грандіозне святкування Дня воєнно-морського флоту на кораблі не обійшлося без участі колективу народних інструментів селища Комсомольського. Музикантів з оркестру дорослих виконавців «Реприза» добре знають і радісно зустрічають у Севастополі. Оркестр народних інструментів під керівництвом Валентини Миколаївни Біленької, нині заслуженого працівника культури України, лауреата багаточисельних всесоюзних, всеукраїнських і обласних музичних конкурсів та фестивалів, бажаний гість на кораблі.
Дорогие наши, я уже вас называю своими друзьями. Пятый раз мы у вас на корабле. Был у вас и образцовый оркестр, и Ложкари, и оркестр «Реприза», который сейчас приехал и будет давать вам концерт. И мы для вас написали такие слова. Дорогие друзья, сколько было успехов серьезных, встречу с вами судьба подарила. Мы с друзьями опять встречаемся, в этом наша великая сила. Пусть вам солнышко ярко светит, будет много прекрасных минут. Дует пусть вам попутный ветер, в каждом деле победы ждут.
Серед зміївчан на святі флоту і друзі великого десантного кораблю Костянтин Ольшанський, комсомольський селищний голова Степан Миндар та керівник фермерського господарства Олександр Строгий, які традиційно виступають спонсорами концертів та поїздок колективу, за що щира вдячність як від екіпажу кораблю, так і від музикантів.